Галина Могильницька. Слово про слово. Плекати мову. Трепетно й недремно, не позабудь в житті ані на мить, що кожне слово – золотаве зерно, народом зрощене у борознах століть. Плекати мову предків спадок щирий, на довгі дні дарований тобі, для ствердження добра, краси і миру, для пристрасті і сили в боротьбі. Коли крізь нетрі й ночі темно-хижі вторуєш ти добру і правді шлях, слова твої, нехай щонайтихіші, вогнем купальським спалахнуть в серцях. Коли ти став упевнено й тверезо, зі злом на прю, з відвагою в очах, твої слова вже не слова, а леза несхибного і правого меча. Коли ж у одіж слів вповив безсило мізерію від серця й ума, о ні, не тільки муза легкокрила, їх мова відрікається сама. Й слова, в які одяг чуття малі, кричать про злочин, вчинений тобою, як хліб, накраєний бездумною рукою, що марно сохне на пустім столі. Переможного миру вам!